Слава героям! Вічна і світла пам'ять, хто загинув під час звільнення міста Слов'янська.
Ей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Достойно прожил, достойно загинул, защищая свой народ, защищая свою країну, защищая своих отцов и матерей. Честь и хвала нашим сегодня братьям, сестрам, которые защищают, которые буквально сегодня воюют. Украину никто не завоюет и никто не возьмет. Она наша країна, и нам только на ней жить и воспитывать будущее наше поколение. Слава Україні!
Наша задача стоїть перемогти і жити як люди, щоб загибель цих хлопців не була марною. І я прошу вас, щоб кожен на своєму маленькому участку, де він працює, приклав всі сили, щоб ми змогли з честю потім підійти до цієї могили і сказали: ми зробили все для того, то, за що ви загинули, це все збулося. Слава Україні!
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.